Тобі що, глаза правду колить? Друг або подруга, котрі лізуть зі своїми психологічними порадами. Ти що, блядь, тебе хтось просив чи що? Котики мої, ще раз уважно. Якщо хтось лізе до вашого психологічного стану без вашого дозволу, якщо ви не просили про цю послугу, навіть то буде суперпсихолог екстра класу, котрий прилетів к нам із Марсу, і він готовий все ваше життя змінити. Ви, якщо цього не просили, це вже йде психологічне насилля. Чому? Тому що ви будете відчувати себе болісно, ніяково та буде захищати ваше світосприйняття. Тому в анус такого хлопця. І вчіться або дівчину, вчіться себе захищати. Не можна дозволяти ломати ваше світосприйняття так, кому захочеться назовні. Розумієте? Ви наразі можете та маєте право лише тоді за допомогою звертатися, коли ви хочете. І все.